Ну і зараз Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, доєднується до нашого ефіру. У нього розпитаємо детальніше про ситуацію на Харківщині. Вітаємо вас, пане Петре.
Вітаю.
Так, доброго дня, вітаю.
Ми зачитували перед цим інформацію від Олега Синєгубова, очільника Харківської О В А, про обстріл Чугуївського району на Харківщині. Чи є якась оновлена інформація щодо наслідків і ситуації там?
На жаль, поки що оновленої інформації немає, поки що оперуємо тими даними, які є і довів Олег Васильович Синєгубов.
Загалом щодо інших населених пунктів, які були обстріляні російською армією сьогодні, чи можете розповісти детальніше про масштаб атаки?
Масштаби атаки різні. Ми бачимо і ураження сільськогосподарських підприємств, ми бачимо ураження приватних будинків, є і знеструмлення вчора в Золочівському районі. І здебільшого всі ці обстріли направлені на об'єкти критичної інфраструктури, які ніяким чином не прив'язані до військових дій. Тобто ми знову ж таки бачимо про те, що Збройні сили Російської Федерації не вибирають собі об'єкти для ураження, а б'ють навмання там, де їм заманеться.
А якими саме дронами найчастіше вони намагаються атакувати зараз область? І а, чи бачите, що якийсь тип дронів зараз найчастіше почали використовувати?
Якщо подивитися статистику з дві тисячі двадцять п'ятого року, то ми бачимо велику активність застосування безпілотних літальних апаратів літакового типу «Молнія один», а також «Герань два». Цими засобами повітряного ураження Російська Федерація найчастіше намагається вразити цивільні об'єкти і постійно тримати мирне населення в такому напруженому стані для того, щоб збільшити терор і вплив на мирне населення. З початку року ми маємо вже зафіксованих двадцять три таких випадки враження такими засобами повітряного нападу. І, на жаль, ми маємо в Холодногірському районі один вже летальний випадок, загинула жінка, і з початку року вже п'ятнадцять цивільних осіб, які не мають, знову ж таки, жодного відношення до військових дій, отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Тут ще хотіли б розпитати, який масштаб атак і обстрілів по населеним пунктам Куп'янського району, який на лінії зараз бойових дій. Яка ситуація там?
Куп'янськ, на жаль, залишається складним регіоном. Щоденно він піддається враженням всіма, всіма можливими засобами, як і авіаційного удару, так і, відповідно, і артилерія постійно працює, ер ес зе ве. Зараз ми взагалі для себе відмічаємо, що по Куп'янську Збройні сили Російської Федерації влаштували таке собі сафарі за цивільними автівками. Нерідко медичні автомобілі, які чітко мають позначення на своїх автомобілях про те, що там є позначка Червоного Хреста, і всі розуміють, що це медичний автомобіль, саме оператори дронів полюють за цими автівками.
Такими, таким ударам піддаються і блокпости, де несуть служба Національна поліція. Таким ударам піддаються, як я вже сказав, і працівники медичних установ, які намагаються вивезти поранених або цивільних осіб, яким треба надати медичну допомогу. Ми недавно аналізували, якщо взяти за весь двадцять четвертий рік, то Російською Федерацією було застосовано баражуючих боєприпасів БПЛА, БПЛА літакового типу, а також еф пі ві дронів двісті тридцять дев'ять штук за весь двадцять четвертий рік. Однак вже з початку двадцять п'ятого року такі, такі, така кількість застосована в шістдесяти дев'яти випадках. Тобто це значно більше, і це навіть більше, ніж в середньому за місяць минулого року.
От через таку інтенсивність обстрілів поліція бере участь також в процесі евакуації. Чи збільшується кількість заявок від людей, родин, які там досі залишаються, але хотіли б виїхати в безпечніше місце?
На жаль, в прифронтових селах ситуація залишається напруженою. Людям приходиться цілими днями знаходитись в підвалах, тому що там не вщухають обстріли. І поліція разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, а також з волонтерами і органами місцевого самоврядування намагається кожного тижня бути в населеному пункті, де залишаються люди. І кожного разу, коли ми приїжджаємо, ми намагаємось надати їм психологічну допомогу, ми надаємо продукти харчування, які ми зможемо туди дістати і довести до людей. І одразу кожного разу намагаємося знову ж таки вмовити осіб покинути ці небезпечні регіони до більш віддалених регіонів України або безпечних районів Харківської області. Але, на жаль, це здебільшого люди похилого віку, і вони, звичайно, що ж прив'язані до своїх будівель, до домівок, до територій, до своїх улюбленців, хоча ми готові також вивозити і тварин. Станом на сьогодні тільки з Куп'янського району вже вивезено вісімсот шістдесят дев'ять осіб, сто десять з яких дітей. Дітей, слава Богу, силами Національної поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з органами місцевого самоврядування та, відповідно, волонтерам вдалося вивезти майже повністю.
І також говорячи про Куп'янщину, в нас в ефірі неодноразово ми говоримо про наслідки ударів саме е, кабів. Е, і чи можете розповісти, яка ситуація зараз із використанням кабів загалом по області, чи найчастіше саме дійсно по Куп'янщині вони використовують, і чи змінилася якось ця кількість?
Звичайно, ми проводимо аналіз постійно, дивимося, де є інтенсивність застосування таких засобів авіаційного удару. І хочу сказати, що з початку року сімдесят чотири бомби впали на територію Харківської області, але п'ятдесят бомб впало на Золочівському напрямку. Тобто ми можемо констатувати чітко про те, що це найінтенсивніший регіон, де ворог застосовує саме авіаційні бомби.
Ну, власне, це ще одне підтвердження того, що варто все-таки виїхати в безпечніше місце для людей, які залишилися там. І це стосується як Золочева, так і Куп'янських населених пунктів на Куп'янщині та інших прикордонних населених пунктах Харківщини. Пане Петре, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку. З ним детальніше обговорили наслідки обстрілу на Харківщині.